У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужив і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки даремно буду годувати. Нехай краще в лісі живе, сам себе годує. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його Хто ти такий? А він каже Я пан коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Погодився кіт, веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годий, уловить де курочку та й сама не їсть, йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. Вона йому. Є в мене тепер пан Коцький, то він тепер розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кобанові. Зійшлися вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже. Я піду по м'ясу, щоб було що в борщ покласти. Дикий кабан каже А я піду по буряки картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць. А я капусти та моркви принесу. От роздобулося, почали обід варити. Як зварили, почали радитись Кому йти кликати на обід пана коцького. Ведмідь каже. Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий. Вовк. Я старий трохи не добачаю. Тільки зайчикові доводиться. Прибіг зайць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати. Та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмис, а зайчик лізе під кущу. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато та й каже: Мау. Мау мау. А ті думають от вражого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лізів, а як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, то якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й потерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так та він додолу і впав гоп та просто на вовка. Мало не роздавив сердечного. Як схопляться вони, як дременуть, та тільки й видко зайці собі за ними забіг, навіть не знать куди. А потім порозходились та й кажуть. Такий малий, а тільки тільки нас усіх не поїв.